Цієї неділі о третій годині ранку ми почнемо жити за літнім часом. Сучасні електронні пристрої переведуть час автоматично, а власникам механічних годинників доведеться самостійно перевести стрілки на годину вперед. Місцева жителька Анастасія Куцева працює адміністратором в приватній лікарні. Каже, на роботу приходить о восьмій тридцять ранку, тому різниця в одну годину не вплине на її ритм життя.
Я дуже погано сплю, <laughs> тому різницю можу не замічати. Зараз такий час, що <laughs> висипатись не завжди виходить. Є свої плюси і мінуси. Начебто і на час менше спиш, але і на час менше працюєш.
Натомість Анастасія Чміль каже, переведення годинників відчуває щоразу.
Ну, скоріше всього, просплю, <laughs> бо я така совушка. І ну, будемо спати на годину менше, ну, але це значить, що ми лягатимемо на годину менше. Якось, ну, година часу для мене це не прям так катастрофічний перехід. На роботу завжди важко вставати.
Місцева жителька Олександра Яйкун говорить, працює дистанційно та має вільний графік, тому переведення годинників її не турбує.
Я нормально адаптуюся, не знаю, в мене, можливо, так працює внутрішній годинник, що з часом організм сам починає пізніше прокидатися, вставати або навпаки. Радує, що буде більше сонечка, буде пізніше темніти, а так то легко, в принципі, підлаштуватися під переведення годиннику.
Сімейна лікарка Надія Авер'янова говорить, зміна часу може впливати на біоритми людини, спричиняти втому та зниження концентрації.
Це пов'язано з порушенням циркадних ритмів. Що це таке? Це зміна інтенсивності біологічних процесів, які пов'язані зі зміною дню, дня і ночі. Це погіршення настрою, зниження пам'яті, уваги, загострення психічних якихось розладів, також може бути розлади сну, порушення і загострення, які люди до цього, скажімо, сприятливі, серцево-судинних захворювань.
Вона радить заздалегідь готуватись до зміни часу.
По-перше, це потрібно дотримуватися загального режиму. Тобто можна ляга, почати лягати спати на п'ятнадцять-двадцять хвилин раніше. Також дотримуватися харчування здорового, режиму сну обов'язково, тобто вчасно лягати спати, вчасно прокидатися, не навантажувати свій психоемоційний стан.
У дві тисячі двадцять четвертому році Верховною Радою був ухвалений законопроєкт, який передбачав скасування переходу на літній час та встановлення зимового часу як постійного. Попри його ухвалення, законопроект так і не набув чинності, оскільки не був підписаний президентом. Отже, у дві тисячі двадцять п'ятому році українці знову переведуть годинники на літній час. Оксана Ковтюх, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.